Вітаю всіх! І так, на мою думку, мені треба повторити відео щодо листопаду. Події листопада. Беру мій улюблений оракул Смарагдової ночі. І так, до кінця листопада, які нас чекають події, що можуть казати про війну в Україні? Які нас події чекають до кінця листопада щодо війни в Україні? Події щодо війни, які нас чекають? Дивимось. Цікава, неочікувана допомога, підтримка, багато домовленостей, контактів, невизначеність повна, стабільність, безпека. Ви бачите вирішення питань. Кінцевий результат, який у нас. Стабільність знову. Серце. Ви бачите, як приємні події. І сам мир випадає. Тобто те, що веде нас до можливості. Ми повинні побачити ці можливості. Хмари – це невизначеність. І тут ми не бачимо конкретного результату ще. Щоб ви розуміли, чітко прописали. Це ось це чітко показано. Оце. Далі ми побачимо спокій і далі ключ до виходу. Ви зрозуміли, що це нам на листопад. Ми ще нічого не бачимо, ми на хмарах. Ми реально не бачимо. Ми невизначеність повну бачимо. Ось вам відповідь. Тепер беру колоду Фенікса. Боже, чи це не Фенікс? І так, події, які нас чекають у листопаді щодо війни в Україні. Події, що чекають в листопаді щодо війни в Україні. Покажи буквально трошечки карт. Території. Боротьба довга. І обставини, які доводитимуть до чогось. До чого, покажи. Так. Домовлятись. Вирішувати питання. На новий етап виходити. Четвірка кубків, роздуми. У нас роздуми, що робити далі. Як нам виходити з цієї ситуації? Насправді є. Боремось ми, тому що ми не можемо не боротись, йде наступ ворога. Ворог його не зупинив. І якщо є наступ, ми повинні протидіяти. Все. Далі все йде в сторону того, що ми не можемо так довго жити. Не можемо фізично. Щодо війни 3 років ще щось, розклад є, дивіться, там все чітко показано. Покажи мені кінцевий результат взагалі на листопад.
Верховна жриця випадає. І Трамп. Зрозуміли? Любі мої. Питань тут нема. Отой ключ, перша колода хмари і далі оця безпека ключ. Ось він, Трамп. Приховані перемовини залежать від Трампа. Все. Про інше не треба і засмічувати собі мозок на даному етапі.